56-річний Олександр Чернишков став другим в історії України пацієнтом, якому пересадили легені. Операцію провели у першому медичному об'єднанні 24 січня. Олександр з Києва, він був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік є батьком-одинаком і сам виховує 12-річного сина Тимофія. І поки він був на операційному столі, його син весь час стояв під дверима операційного блоку. Сюжет про хлопчика показали на телебаченні, і один чоловік, який побажав залишитися невідомим, захотів зробити скульптуру як символ віри і надії. Сьогодні цю скульптуру хлопчика, який дивиться на операційний блок, встановили на подвір'ї лікарні.
Я думав, що все буде добре. Тільки почекати треба.
Вірив, що з татом все буде гаразд, так?
Знав, як вірив, знав, що все буде добре. Я не сумнівався в наших лікарях.
Олександра Чернишкова виписали з лікарні більше місяця тому. Чоловік вирішив залишитись жити на Львівщині. Тут отримав соціальне житло. Каже, почувається добре, ходить щодня на прогулянки з сином, а ще на риболовлю.
Я раньше 15-20 шагов и все. А сейчас, ну, не даст соврать. То есть я поднимался пешком на седьмой этаж, без всяких проблем. Ну, на рыбалку с ним ходим. Так, я уже вот 3 дня назад на 1,5 килограмма окуня вытащил.
Без меня словил.
Автор скульптури Олександр Гончарук працював над нею близько 2 місяців.
Скульптура – це як символ віри і надії. Тобто ця, власне, історія мене так схвилювала про ті відносини батька і сина. Спілкувалися з Тимофієм, щоб більш відчути його ту емоцію. Ну, бо він надзвичайно щирий, відкритий, і ту, власне, ту емоцію ніжності хотів сюди передати з тою надією, якою він чекав свого тата. Дочекався, слава Богу.
Це є символ вдячності, це є символ праці, це є символ радості дитинки. Бо насправді ми допомогли батьку, який виховував того сина сам. Ну, і йому вже залишалося по стану його хвороби і прогресуванню небагато. І нам вдалося йому трансплантувати легені, і я дуже радий, що все успішно.
Загалом торік, незважаючи на повномасштабну війну, у першому медичному об'єднанні провели майже 100 трансплантацій. Тут пересадили 7 сердець, 12 печінок та 78 нирок. За словами керівника Центру серця і судин першого медичного об'єднання Романа Домашича, трансплантація в Україні розвивається і щороку є приріст проведених операцій. Від початку цього року тут провели 3 трансплантації серця і одну пересадку легень.
Чим більше всі популяризують метод трансплантації, тим більше є згод. Щоб трансплантація розвивалася, мусив всі популяризувати цей метод, потрібно допомагати людям, бо Скажімо так, органи – це буде прах, а коли дати згоду на донорство, це може бути 5-6 врятованих життів.
Нагадаю, є два види донорства – родинне і посмертне. У випадку посмертного донорства органи пересаджують від чужої людини за згоди родичів. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.